Більш ніж тисяча шістсот розробок і три мільйони доларів грантів на розробки для технологічної переваги над ворогом. Про результати роботи першого року кластера Brave один розповідає керівниця Defence-tech Наталія Кушнерська. Розмову з нею ведуть Вікторія Єрмолаєва та Анна Море. Отже, поговоримо про ті результати, які вдалося досягти за цей рік. А загалом нагадаю, що Brave один – це платформа для розвитку і підтримки військових інновацій, для того, щоб ми мали технологічну перевагу над ворогом. Пані Наталія, для чого зараз це, для чого, з якою метою, які основні задачі ставили перед собою за цей рік і чи він виправдав усі ваші очікування?
Ем, по-перше, потрібно сказати, що перший рік ми, можна сказати, тільки почали працювати. Основне досягнення, я вважаю, що в Україні всі побачили, що ж таке оборонні інновації в Україні, зрозуміли, наскільки є велика кількість різних рішень і різних команд, які працюють над такими інноваціями, технологічними рішеннями. І ми бачимо вже велику кількість таких рішень, які безпосередньо на фронті допомагають нашим захисникам і захисницям. Тому перше, що вдалося зробити, можна сказати, відкрити можливості і показати українських виробників дефенс-теху, що цей ринок існує, що він дуже швидко розвивається, що він є дуже ефективним і важливим для України, і почати роботу над цим. Ви абсолютно праві, за цей рік було подано більше тисячі шестисот різних розробок, це було дванадцять вертикалей, які були визначені пріоритетними Збройними силами України. Там є і системи розвідки, і системи для різної військової медицини, і для логістики, і для засоби Б П Л А, дрони, тобто наземні дрони, морські дрони, застосування штучного інтелекту, тобто це є дванадцять різних напрямків, всі вони стосуються оборонних технологій, і ми бачимо знов-таки, наскільки Україна активно і швидко в цьому розвивається.
Ви назвали цифри, а розкажіть, будь ласка, які найголовніші та найуспішніші кейси за цей рік можете виділити, крім того, що Defence-tech Brave One почав працювати і вже є якісь результати великі по цифрах?
У нас ми взяли в роботу чотири напрямки. Очевидно, це Б П Л А, це Ен Ер Ка, це наземні роботизовані комплекси, це РЕБ-РЕР і це системи штучного інтелекту. Коли говорити про цифри, то е, сьогодні більше трьохсот розробок є в сфері Б П Л А. Загалом в Україні працює більше двохсот команд над різними типами Б П Л А, і ми бачимо, як стрімко ми розвиваємо не тільки ар енд ді інновації, у нас з'являються наші літаки, які літають далеко, у нас з'являються нові, скажімо так, удосконалені технології, але це і масштабування виробництва, тому що Україна за минулий рік наростила свої виробничі спроможності в сто разів.
Що стосується наземних роботів, на платформі у нас є більше двохсот роботизованих комплексів зареєстровано, вже п'ятнадцять є кодифікованих, вже є команди, які отримали свої контракти. Ми сподіваємося, що найближчим місяцем ще набагато більше команд отримають свої перші державні контракти, і такі роботи будуть працювати на фронті. Вони вже працюють в бойових тестуваннях, в бойових умовах, вже є перші контракти, але ми сподіваємося, що типів роботів і їх кількість буде на фронті найближчим часом набагато більша. Третій напрямок – це все, що стосується радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки. Коли ми починали рік тому, було близько десяти різних рішень, сьогодні ми знаємо більше ста. Вони кожен знаходиться на своєму етапі розвитку, але, розвитку, але знов-таки нещодавно, наприклад, було вже законтрактовано додатково дві тисячі різних систем ребів, і сьогодні вже є кодифікованих дев'ять, і знов-таки цей напрямок, він активно продовжує розвиватися, тому що наша задача основна є не тільки з виробниками спілкуватися, допомагати їм з технічними вимогами, з кодифікацією, але й безпосередньо от якраз це тестування кодифікації, доведення до контрактів, воно є важливим фокусом уваги для Brave один. Ну і четвертий напрямок – це все, що стосується штучного інтелекту. Є сьогодні у нас е, близько двохсот різних рішень, це так звані рішення, які застосовуються і для розвідки, і для більш ефективного застосування наших дронів камікадзе, і розвідних дронів, і для е, роботи з базами даними. Е, штучний інтелект, він активно розвивається у всьому світі, очевидно, що його застосування в оборонних технологіях, воно теж є дуже важливим. Маю ще сказати е, і подякувати насправді нашим засновникам, е, тому що Brave один було створено за ініціативи Міністерства цифрової трансформації, але в дуже плідній і важливій співпраці з Генеральним штабом Збройних сил України, і з Міністерством оборони, і з Міністерством стратегічних галузей промисловості, і Міністерством економіки, і ер ен бе о. Тобто це всі ці результати, про які я зараз кажу, про дані, це велика спільна робота всіх цих шістьох державних інституцій і організацій, які максимально сконцентрували свою енергію і увагу для того, щоб оборонні інновації в Україні розвивалися.
От трошечки детальніше хочемо зупинитися на дронах і ребах, і як наголошують наші захисники, потреба дуже гостра, і одним з важливих напрямків вашої роботи є саме розробка дронів, на чому ви і наголошуєте, як багато виробників почали роботи в виробництві Б П Л А завдяки вашим грантам, і скільки цих дронів вже допомагають знищувати російських окупантів.
Насправді, якщо говорити про дрони, то коли почалося повномасштабне вторгнення, в Україні було сім кодифікованих дронів Б П Л А, сьогодні їх є вже кодифіковано більше сімдесяти, і очевидно, що майже всі сімдесят вони мають державні контракти. І кількість цих кодифікованих Б П Л А, вона з кожним місяцем зростає, є в роботі ще вже рекомендовані до кодифікації або кодифіковані, тобто я вважаю, що найближчими місяцями це буде більше ста різних виробів, які можуть, очевидно, закуповуватися державою і далі контрактуватися. І це є дуже гарний знак для нас, по-перше, тому що нарощуються спроможності, тому що все більше дронів є на передовій, тому що сьогодні Україна стала, стала лідером в дронах і є ще великий, скажімо так, напрямок розвитку саме технічних характеристик Б П Л А. Ми бачимо, що дрони можуть вже далі літати, тому що команди працюють вже над покращенням систем зв'язку, над різними покращеннями, знов-таки, ар енд ді. Дрони не може розкривати всіх, скажімо так, сюрпризів для ворога, які ми готуємо завдяки Б П Л А, але знов-таки технології, вони не стоять на місці, вони активно розвиваються для того, щоб дрони були не тільки, скажімо так, в кількості, але й в технологічності теж попереду.
Ну і також про радіоелектронну боротьбу хочеться трошечки докладніше. Завдяки підтримки Brave один в Україні запущений ринок РЕБ. Якими досягненнями можна поділитися у цій сфері і чи вистачає зараз виробників РЕБ в Україні?
Якщо говорити про кількість виробників, то сьогодні в Україні є ідентифіковано більше п'ятдесяти виробників. Знов-таки, ви абсолютно праві, що цей ринок відкритий, але він активно розвивається, і є вже більше ста різних розробок. З них дев'ять кодифіковано. Знов-таки, проходять далі кодифікацію інші системи РЕБ. Про РЕБ потрібно розуміти, що, по-перше, є велика потреба для різних систем РЕБ на фронті, і ми маємо ще більше долучати і команд, і на масштабування, і на розвиток, і на контрактування, тому що потреба по РЕБ є дуже велика на фронті. Ворог наростив свої виробничі спроможності по дронам так само дуже сильно. І якщо говорити про РЕБ, є два напрямки. Напрямок, з яким ми активно працюємо, це так званий окопний РЕБ або РЕБ малого радіусу дії, який дозволяє захищати безпосередньо людей або техніку. І якщо говорити про реби великої дальності дії, більш потужності, то вони теж є дуже активними для того, щоб ми могли захи-, і важливими для того, щоб ми могли захищати наші об'єкти критичної інфраструктури в тому числі. Тому РЕБ, очевидно, його ще Дуже, можна сказати, недостатньо на лінії фронту. Маємо так само багато вкладати і, і сил, і енергії, і синергії для того, щоб і розробляти рішення, які будуть ефективними на фронті, і масштабувати виробничі спроможності, щоб всі підрозділи були забезпечені необхідною кількістю ефективних засобів РЕБ.
Та, ми розуміємо, що є потреба у більшій кількості. Також ми часто говоримо в етерах щодо БПЛА і щодо РЕБ у тому, що ми займаємося збіркою в Україні, а деталі постачаємо, купуємо у партнерів. Але які найбільші проблеми ви можете назвати, з якими стикаються компанії-апліканти, які от хочуть працювати з Brave One?
Очевидно, у багатьох команд є питання по фінансуванню їх ар енд ді, і тому в цьому році було погоджено півтора мільярди гривень саме на грантову програму. Вона запуститься вже найближчими днями і, наприклад, в минулий рік було профінансовано більше ста вісімдесяти розробок на суму понад три мільйони доларів, як ви говорили, і це дуже важливі є гроші, і для виробників вони це були невеликі гранти, це було п'ять і двадцять п'ять тисяч доларів, в цьому році це буде п'ятсот тисяч гривень, мільйон, два, чотири і навіть вісім. Тобто великий грант на вісім мільйонів гривень, ми розуміємо, що командам допоможе створити свої прототипи, які є дуже важливими для нашої держави. Друга проблема – це масштабування, так і є, це і неготовність, іноді недостатня експертиза, як масштабуватися, тому це, як ви правильно сказали, це залежність від компонентної бази, тому ми віримо і бачимо ефективні результати, коли команди об'єднуються між собою, коли це взаємодія. Є успішні приклади, коли команди масштабуються завдяки співпраці з Мінстратегпромом, або виробники масштабуються завдяки співпраці з бізнесом, коли бізнес зі своїми знаннями і можливостями виробничих потужностей забирає ці команди для масштабування, для виробництва. Очевидно, велика проблема для всіх – це брак кадрів сьогодні, тому що це є дуже вузька технічно-інженерна спеціалізація, тому всі, всі, все більше команд шукають спеціалістів. От, і останнє, що б сказала, що це відсутність довгострокового контрактування, яке дозволить виробникам більше планувати свої виробничі спроможності і потужності і нарощувати команди. Але з іншого боку, коли ми говоримо про технології, ми маємо пам'ятати, що технології, вони дуже швидко розвиваються, і ті дрони, які сьогодні є ефективними, працюють, вони через півроку можуть вже бути наступного покоління. Тому тут потрібно знайти всім правильний баланс, коли з одного боку виробники зможуть планувати, можуть мати там підтвердження їх контрактування і заздалегідь замовляти і частини, і планувати виробництво, і масштабування, і спроможності, але з іншого боку, очевидно, що сьогодні держава зацікавлена в тому, щоб найбільш ефективні технологічні рішення працювали на фронті. Тому ми розуміємо, що через півроку, через рік, через три ця технологія вже буде, як я вже сказала, покращена.
І дуже коротко наостанок щодо найбільш ефективних рішень. Як багато розробок Brave One мають попит на експорт за кордон і чи відповідають вони стандартам НАТО, стандартам безпеки?
Сьогодні всі ті розробки, які кодифікуються по процедурі дерегуляції, вони отримують код НАТО. Це означає, що вони кодифіковані згідно стандартів НАТО. Що стосується експорту, очевидно, що після перемоги велика кількість наших виробників, очевидно, вже в дронах, тому що в дронах ми показали свою експертизу, і сьогодні Україна є вже, можна сказати, лідером світовим в виробництві і в експертизі по дронах. Я вважаю, що ми зробимо таку саму, успі-, такий самий успіх і в наземних роботах. У нас, у нас для цього є всі шанси. Але що стосується експорту, наразі експорт закритий для виробників. Це знов-таки дискусійне питання, тому що з одного боку експорт дозволить виробникам залучати міжнародні гроші і розвивати більш швидко свої ар енд ді, свої команди, але з іншого боку у нас йде війна, і очевидно, що такі технології ми маємо в першу чергу поставляти на фронт для наших захисників і захисниць.
Такою була розмова із керівницею Defence-tech кластеру Brave One Наталією Кушнерською. В студії Громадського радіо працювали Вікторія Єрмолаєва та Анна Море.